Ну, а доки мої супутники відпочивають на тому полі на травиці, я досліджую ось цей лабіринт. Лабіринт, з чого він складається і взагалі як побудований. Ось такий зелений лабіринт. Ось такий він високий, звичайно. От. І якщо уважно придивитися, то він складається із осик. Це звичайні осики. Осика, мабуть, треба буде подивитися в гуглі, що це за дерево. І вони, ці дерева і ці зарослі, тобто вони висаджені певним чином і певним чином підстрижені. Так вони щільно поставлені, що ось якщо ми заглянемо всередину цього лабіринту, ось вони, ці дерева, ось так вони висаджені, дуже щільно і підстрижені, що становлять собою суцільну масу. Ось таку навіть не масу, а стіну, таку дуже щільну. Хоча, в принципі, можна залізти і всередину цього лабіринту. Ось там так всередині можна, бо всередині порожньо, бо там всередині це, бо це дерева. Під їхню крону, в принципі, можна залізти. Ось так воно всередині все відбувається. І тут по центру є такий цікавий фонтан. Ось такий він живий зелений лабіринт. Звичайні ось такі доріжки. Він великий і цікавий. По всьому периметру парка теж ось така зелена стіна, як я вже прочитала в інтернеті, чи то граб, чи то вільха. І стоять ось такі обличчя. Вони всі різні. І цікаво, що це за обличчя. Це обличчя видатних діячів. Наприклад, це Стефан Вєржбський портрет з бронзи. Якийсь видатний діяч. Ось такий. Ну і їх тут по всьому периметру. Різні цікаві видатні діячі. Біля кожного ось така табличка. Тобто, якщо ти пройдеш тут повністю, ти багато чого дізнаєшся про культуру Польщі, про різних історичних діячів. В принципі, цікаво і пізнавально. Ось така клумба, теж красива. Ось, наприклад, ще одне обличчя, як свідчить табличка, це Ірена Молін-Сова, бронза. Господи, за що ж її так, цю жіночку? Якась, якийсь ем, скульптор був. По принципу, я художник, так я, я, я так віжу. Ну, спробуємо далі подивитися. Ще які тут є цікаві. Взагалі незрозуміло обличчя з якогось каменю. Бернард Осовський.
Граніт. Чорний граніт. Але, ну, не знаю, таке враження, що просто камінь такий знайшли, схожий на обличчя людини. Ну, можливо, я помиляюся. Ось теж цікавий експонат. Взагалі здогадайся, хто це. Те ж самий Бернард Осовський, але написано, чи це сам автор, чи це обличчя цього Бернарда Осовського, теж граніт. Граніт, але, мабуть, такий білорожевий. І знову ж таки дзвенять дзвони, годинник вибиває третю. Так ми вже тут цілу годину гуляємо. Але тут дуже приємно. Ось дивіться, стоять ось такі шезлонги, де можна відпочити. А тим часом дзвони виграють якусь гарну мелодію. Тут якийсь собор поряд. Якщо ви у Варшаві приїдете до зупинки Бровар, Броварня, то ви потрапите до Королівського замку. Сьогодні в нас своєрідна така екскурсія, експромна, спонтанна, продовжується. І наразі в нас старий замок, відвідування старого замку. Ось він який. Всі моменти. Піднімаюсь наверх ось по таким сходам. Зараз вийду аж сюди. Ну, а звідси відкривається ось такий гарний вигляд. Якщо взяти і заснять це все. Ось такий гарний вигляд. О. А я зараз буду підніматися важко. Ну, нічого. Ось по таким східцям наверх. До королівського палацу. Ну, ось піднялися. І ось звідси відкривається такий гарний огляд. Квіти і такий чудесний, да, такий цікавий фонтан. І знову ж таки поля, газони, фонтан. Ось він замок. Ось такий огляд звідси. Ось він цей палац королівський.
Все таке красиве. А Август третій. Ну, чудові газони, он ще цікава машинка їздить, хтось нею керує. І ось такі красиві різні дорожки. Ай! Мокро бризгає фонтан. Ага, холодною водою. А, відійду від нього. Такі гарні квіти і гарні, звичайно, ось такі поля.